На цій ділянці заробляють ті, хто робить. Якщо є ділянка 60 гектарів, формується 3, 4, 5 артелів і працюють. Але після себе вони повинні залишити ліс, а не розкопки. А де подіти ще дві? У нас з вами сьогодні на території Маневицького району в загальному, давайте я зараз запитаю, скільки у нас Маневицький район? Напевно, десь з десятки тисяч гектарів. І весь район має цей бурштин. Роботи хватить всім, але це повинна бути законна робота, на законному основанні. І хай він приходить і каже, у мене є 50 чоловік з даного села, вони будуть добувати бурштин. Ми йому дамо дозвіл, згоду, і хай добуває на відповідних умовах, які будуть прописані разом з ним в договорі. Але я знаю, що це місцевий.
Тобто певна людина має
Да, в твою артель. Має працевлаштуватися. Ти платиш від вироботку. Від вироботку.
А так би,
Почекайте, він місцевий бюджет гроші платить. Почекайте, а откуда ми знаємо, скільки заробив? Скільки заробив? Чесно, чесно.
Викопається там 3 кілограми.
Да.
Що я
Я не сварю.
В Кузнєцовську працюють ці крайні три села чи чотири. Правильно? Ваша область. Багато працюють, нам що їм робити? Душити, виганяти їх чи що?
Почекайте. Приходьте, люди з Кузнєцовська, до нього в артель, влаштовуйтеся і працюйте. Ну законно.
Ні, так от це
Тому що на цій землі він хазяїн.
Ми не проти платити.
Будь ласка, ну законно. Якщо він каже, що я беру з Рівненської області сьогодні 50 чоловік і формую цю артель, несе відповідальність, бо він місцевий житель, хай працює. Хто забороняє Кузнєцовським чи Рівненським працювати? А? Скільки займе? Ну, давайте скажемо, 10 днів. Сесія 30 числа. 30 числа сесія прийме рішення про створення комунального підприємства.
Дивіться, а не простіше буде. Не кожен день чоловіку виходить приїхати в ту артель. Це ж, наприклад, він наймає артель, йому ж кожен день не виходить.
А чого тобі не виходить? Ти ж будеш на роботі.
Тут це так, телефончик. Не простіше, якщо він відповідальний чоловік, він просто ходить і наглядає. Так він приїхав, там, наприклад, я приїхав, взяв в нього білет, і я можу сьогодні день купати і здати це.
Ні. Ні, ви не несете ніякої відповідальності. Він буде нести відповідальність за те, що після вас залишиться. Він буде нести.
Він бере в мене білет, що я плачу йому, там, наприклад, ну, білет, ти матимеш білет.
Штамп на руку поставив, що далі?
Шановні колеги, це державний ліс.
Він приходить на роботу в комунальне підприємство, яке створене місцевою громадою. І він буде нести разом з підприємством відповідальність юридичну, законну, кримінальну і всю решту. Він буде нести відповідальність. Ви його повинні обрати і сказати, ми тобі довіряємо.
Через скільки років це буде?
А, вибачте за запитання, а на якій основі перекрили дорогу і угрожали вогнепальним зброєю?
Нікому не угрожають.
Як не угрожали? Мені угрожали, я чув на свої уші я чув.
Шановні колеги, ми тільки
Почекайте, будь ласка, Ні, почекайте, будь ласка.
що виїжджали з родовища, де енна кількість людей в нетверезому стані.
А чого?
В нетверезому стані. Ми це зафіксували і це бачимо.
Ну бачите, як це.
Вони просто замучені люди
Ну
В
заробляють гроші
замучені.
нетверезому стані в обід.
на себе.
Перекрили дорогу, що є сьогодні кримінальним правопорушенням.
А це що ви тут зробили? Ні, зачекайте, ви не почули мене.
Я ще раз повторюю. Да.
Ми буквально годину назад ми ставали колоною 6 чоловік, 6 машин нас було. Я на свої уші чув і бачив чоловіка, який стояв в очках і в кепці, в сірій футболці, здоровий такий. Мужчина, він стояв і він говорив, вибачте, звісно, за слово, але каже, я буду їх стріляти.
Ну, я не знаю, з ким ви спілкувалися, я говорю про людей, які мають офіційну зброю.
І вони підходили, вони говорили, саме последня група.
Будь ласка, я вам пропоную, зараз пропрацює слідчо-оперативна група, працює, порушено кримінальне провадження вже
Почекайте, будь ласка, я договорю. А що?
На кого?
по факту незаконного видобутку бурштину, по факту нанесення збитків.
По якому факту? А це по факту я теж можу подати.
А на людей, які зброєю погрожують.
Почекайте, я теж можу подати заяву, тому що мені угрожали оружием.
Будь ласка, подайте. Я якраз хочу сказати, що ви зараз маєте повне право звернутися в слідчо-оперативна група працює.
Я можу подати. До кого?
Тут
Я вам, якщо чесно вам сказати, я не довіряю нашим верхушкам,
що?
Нема кому довіряти.
генералам, полковникам. Я їм не довіряю, тому що до слідчого.
До слідчого підходьте.
А
До слідчого.
А що слідчий?
слідчий що? А хто такий слідчий?
І скажіть, зробіть офіційну заяву, що вам погрожували зброєю.
Через 2 дня він це все закриє і все, возьме деньги. І що, це не докаже нічого.
Давайте без... Якщо ми робимо це, якщо ви хочете звернутися, звертайтеся.
Та вже це 2 роки роблять.
Якщо ви не хочете звертатися, я вам говорю відверто, от від свого імені, як я бачу ситуацію. Ви мені намеками кажете, я вам кажу, є слідчі, порушена справа, давайте заяву, що хтось вам погрожував.
Ви так і не відповіли, на якій основі дорогу перекрили.
Так що можна написати?
Слідчий, якщо вам потрібно, представтеся, хто ви.
Об'ясніть.
Я скажу слідчому.
Я Олександр Володимирович Пасічник.
Давайте
Вот, то об'ясніть, хто такі там стоять в самому кінці.
ми помітимо.
Вони сказали, що вони це не міліція.
Я вас попрошу, засоби масової інформації. Олександр Володимирович Пасічник звертається офіційно, що йому хтось погрожував зброєю.
Так. Так.
Все, ми дамо доручення слідчому, він вас опитає, дасть заяву.
Так. Да.
Вам сказати, де я живу?
Шановні колеги, я вам своє бачення ситуації по упорядкуванню роботи з бурштином виклав. І я вважаю, що воно має право на існування.
Ще запитання одне дозвольте. А можна присутствувати при цьому засіданні?
Ви можете бути на сесії районної ради, ви можете зібрати відповідно представників і бути на сесії обласної ради. Я тільки буду схвально відноситись до того, коли представники місцевої громади будуть на цих сесіях. Я вас представлю, ви вийдете, скажете свою думку, вас всі послухають, нікому не заборонено це робити. Починаємо з Маневицької районної ради і 30 числа сесія обласної ради.
А це тільки в Маневичах чи в Волинській області робить, чи це буде Ровенська, теж область, другі області?
Ми будемо говорити сьогодні про Маневицький район, де розвідані або де є вже поклади бурштину. Але це обласне комунальне підприємство. Воно може мати філію в Маневицькому районі, в таких-то сільських радах, в Любешівському районі, в Камінь-Каширському районі, в Шацькому районі, Ківерцівському, Луцькому і так далі.
А закон України є такий прийнятий?
Є закон України про надра. Да.
Не прийняли ще.
Це не прийняли закон про бурштин, який... Хвилинку!
Нема!
Я вам поясню на сьогоднішній день. Шановні колеги, хвилинку. Ви не знаєте одної важливої особливості. Згідно закону про бурштин, бурштин, згідно цього закону, планувалося перевести в дорогоцінне каміння. А закон про надра говорить про пісок, про глину і так далі. Бурштин сьогодні не є дорогоцінним каменем. Тому і вносяться відповідні зміни. Закон про надра діє, рішення обласної ради про видобуток надр діє, воно вступило в силу. Тому, будь ласка, давайте діяти згідно закону.
А коли закон діяти почне?
Не поняв.
Через пару років.
Де? Я зверніться до голови адміністрації.
Зачекайте, я ще мене таке турбує. От буквально недавно, я просто не буду говорити, хто це говорив. Підійшли, ми стояли, говорили, от, ну, обсуждали це все. Мені сказали, уїдьте на дня два, каже, потім приїдете, будете собі спокійно копати. Як це так?
Дивіться ще раз.
Були такі слова.
Да, були такі. Це багато хто так каже.
Хто? Хто?
Я не буду тикати пальцем вам.
Ну нащо казати хто, але були такі слова.
Ну, дивіться, я відповідаю за свої слова.
Нащо казати? Ми не вийдемо зараз копати, завтра вийдуть помпи мити.
Я не знаю його імені, я не знаю його звання. Він стояв він стояв.
Я вам ще раз говорю.
Зараз в Волинській області більше 100 помп миє. На дане время.
Я вам ще раз говорю. Ми говоримо про законний видобуток бурштину. Не буде незаконного видобутку ні в Маневицькому, ні в Ківерцівському, ні в інших районах. У нас достатньо сьогодні можливостей, щоб це зупинити. Але я запропонував вам вирішення цього питання варіант. Мені ж ніхто інших пропозицій. Мені скажуть, приходь, копай. Так не може.
Поки все вирішується, хай люди йдуть спокійно роблять.
Державна земля.
Поки все вирішується, хай люди йдуть спокійно роблять.
Давайте кажіть, де роблять і все. Не може бути так.
Ні, копати!
Шановний, дайте нам відповідь, одну просту.
Поки все рішається, ми будемо спокійно.
Да.
Хто дав вказівку перекрити дорогу?
Все, більше нічого не треба.
Порушено кримінальне провадження по факту незаконного видобутку бурштину.
По поводу чого?
Ну то при чому бурштин до
Займайтесь, що
У
дороги?
дорога перекрита.
відповідності з кримінальним провадженням проводяться слідчо-оперативні дії.
Я сьогодні, ну, я хочу сьогодні в село проїхати, мене не пропускають.
Все. Закінчаться слідчо-оперативні дії, проїдете в село.
А скільки днів?
Я не знаю, сьогодні, завтра.
А в мене сім'я, діти маленькі. Куди як я їхати?
Шановні, скажіть, будь ласка, от я це рішення прийнято слідчим згідно кримінального
Ну ви чи вказівку давали, чи хто? Ну а хто давав? Ну хто?
Хто
провадження.
Конкретно хто скажи?
слідчий?
Слідчим.
Фамілія слідчого.
Вас що це цікавить?
Ну хто, щоб ми знали?
Ну хто дав вказівку?
Ви звідки родом?
Я
Да.
З Волині.
з Волині, з Ведмежки.
Звідки? Що ви тут робите за день?
Волинь то ж одна.
Що ви тут робите?
Вас.
До тещі їдете, до мами.
Ні, я ще був на Казахстані, а був
Яка різниця, куди ми їдемо?
Що ви тут робите?
вас.
Що ви? А, мене побачите.
По гриби приїхав.
В Луцьк приїжджайте.
Ні, ну ми вас не питаємо, куди ви їдете, правильно? Чого ви нас питаєте?
Я приїхав тому, що на сьогоднішній день я приїхав туди, де люди чекають мене.
Ну і ми маємо право.
Я приїхав, поговорив з одними людьми, з другими, з третіми.
Я вам так скажу, я з такою освітою дав, я вам скажу, я громадянин України, маю рухатись по всій Україні, правильно?
Хто? Я вам тільки що запропонував, як заробити гроші.
Так? Маю право? Маю право я по всій Україні рухатись.
Привели гаїшників,
Шановні,
Без паспорта, без нічого.
документи і поїхав.
я свою пропозицію сказав.
Вам нема що сказати просто, та й все.
Все. Я все сказав, що потрібно.
Ну бо вам нема що сказати.
Я вам скажу тільки одне. Незаконного видобутку бурштину не буде.
Так ніхто не добуває.
Все, тому добували.
Ви мене зловили? Ви мене зловили, що я такого?
Ми сьогодні зловили машину 190 тисяч.
Ви мене зловили?
Почекайте.
Чого ви мене тут тримаєте?
Згідно кримінального провадження була затримана машина, в якій було 190 тисяч гривень і бурштин.
Ви мене зловили? Ну ви мене зловили?
Та при чому тут ви?
А що я повинен відповідати за когось?
І згідно цього ведуться кримінальні розслідування. Все.
Ну от з ними займайтеся. Що ви до мене маєте?
Ну що ви маєте всіх людей,
Ви вчора були там?
Що ви до нього маєте?
всіх людей?
Ви вчора там були? Ви можете бути учасниками слідчого процесу.
Не був. А я не був там.
Вони
Зловите мене там, буду там.
Добре.
будуть відвічати.
Добре.
Ну, та й що?
А що маєте всіх людей?
Все.
Що я мав за одного відвічати?
Шановні, я їду. Так.
Бачите, от.
Що люди мають за одного відвічати?
Давайте, я їду до людей, мені ж треба з людьми поговорити.
Олег. Старшого Порошенка помпи миють бурштин. Знає 100%, Авакова миють 100% знає, бо тому що люди знайомі в нього працюють.
А що їхні не миють?
Давай.
Чи там вопрос? Там
Я був в Олевську і все бачив.
Саме проще прийняти всіх.
Все, ми їдемо в Костюхнівку.
Всіх
Ми не домовилися!
солдат нахуй з дороги, да ми йдемо далі.
Ми не домовилися!
Порошенко мити може, а ви люди мити не можете. Поняли?
Ні!
Пішли!